Росіяни і досі намагаються привласнити Сковороду і видати його як, якщо не за російського філософа, то філософа, який себе добре чув в лоні імперії.
Це видно на рівні популярної культури. От ми беремо, скажімо, ну, в Вікіпедія це не джерело, на яке покликатися в науковому, але показник та такої популярної культури.
Але показник відображення чогось.
І коли ми хочемо подивитися, та, ми можемо прочитати статтю Вікіпедії україномовну, але можемо перейти і в регістр російської. Та, Вікіпедії і побачити, що там він маркований як російський, русський і український філософ. До речі, не російський, а русський. Тобто от вони хочуть показати навіть якусь етнічну приналежність. Та? І е, через кому там, де йде русський і український, тобто вони, власне, хочуть знову ж таки показати, що це, напевно, один народ. Та? Бо, ну, якесь там відхилення, та? Якесь незначне є те, що він з України, та? Але от, власне, оцей імперський горизонт, який йому подарували нібито, та? От впав він на голову йому, та, і він має бути вдячний, і це має бути російський філософ, вочевидь. Ерн, <clears throat> до речі, що хотів зробити? Він хотів відірвати Сковороду, від, ви, вийняти та, цей феномен з європейського контексту і поставити, власне, росіянам треба було звідкись почати російську філософію. Вона звідкись мала починатися. Та? Соловйов це трохи пізно вже, та, треба когось було що, що раніше. Та? Ну, Сковорода надає це, Сковорода взагалі, та, цей феномен філософії, він, ну, ясно, що це не західноєвропейський феномен, та, але для Східної Європи це доволі показовий феномен у філософії. Ем, от, і що робить Ерн? Та? Тобто він хоче показати, що російська філософія, виникнення російської філософії не мало, на нього не мав вплив, не мала вплив німецька філософія. Гегель, Кант, оця філософія, де фігурує поняття розуму, вона надто раціональна. Росіяни, цей номадичний народ, він не міг бути раціональний. Та? І тому там мав бути, мала бути якась своя філософія. Та? При, при тому, що Сковорода апелює дуже часто до розуму. Та? У нього навіть коли він каже про серце, це все одно йдеться про розум, та? Бо розум зосереджений в, в серці. Та? От. І, власне, для того, щоб показати, що російська філософія не має свого коріння, на неї не впливає німецька, вони знаходять Григорія Сковороду, рядять в його в умовну косоворотку, та, і роблять з нього, з нього руського філософа. Це перший руський філософ, звідки починається вся їхня традиція.